Всім привіт! Сьогодні будемо роб... Я сьогодні буду робити Фредді Фазбера. Ось це є е, це коробка, в яку буде поміщатися його мозок. Е, І отака мощна батарейка. Так, ну будемо зараз починати. Так, ну будемо зараз починати. Е, оцю батарейку треба прицепити до, до всього цих двох контактів, але треба, треба розширити оці, щоб, щоб присоединити. Зараз будемо починати. Так, ну поки що я, я щось трошки не розумію, тому що воно не включається. Мабуть, будемо зараз розбирати весь цей механізм і дивитися його заново. Так, ну, це включателі. А, може, може включатель просто був вимкнутий? Зараз перевірю.
Все, коротше, я, я так поняв, що треба все це розбирати, тому що воно нічого не робить. Жалко, звісно, але ну. Я ду... О, привіт! Я роблю Фредді Фазбера. Поки що щось не включається наш механізм. Будемо дивитися. Так. Цей провод кудись треба присоединити. Але я не знаю куди. Хм. Куди його присоединити? О, привіт, я роблю Фредді Фазбера. Поки отакий механізм і отака батарейка. Поки нічого не зрозуміло. Він не включається ніяк. Короче, зараз я розберу його повністю і потім включусь. Я, я, так, е, я, я тільки що поняв, оцей провод до цього світодіода треба було сюди присоединити. Так. Давайте попробуємо ще раз, може. Ну, виключателя, виключателя вже немає. Є всі оці провода. Думаю, Фредді Фазбер заробить. Так, один проводок сюди. Ну і рукою просто це не сильно класно робити. Зараз заждіть.
Коротше, опять щось не так. Не работає світодіоди. Чесно, не знаю, що це. Так, зараз, зараз навпаки попробую дроти підключити. Нічого не виходить, я не знаю, що це. Зараз оце може розберу. Може, тут щось не так. Так. Перше треба. Перше треба зняти ось оце. І виняти ось цю трубочку. Трубочка вийнята це. Ну тут все норм. Я не знаю. Хм. Тут норм. Ну тут. Тут зараз перевіримо. Тут теж все нормально, це все в нормі. Але от тут дуже багато всяких скомкань. Тут а зараз перевіримо. Тільки все треба розсоєдинити. Все, я розсоєдинив так. Оці два світодіоди, ну вони в нормі, я знаю. Тепер до ось оцих проводів. Ці провода повинні бути до цієї батарейки підключені. Зараз Зараз підключимо. Так, оці ось дві треба отак зробити. Куди тікає? Вони повинні бути до цього проводу, а цей провод должен підключатися до батарейки. Так само і з цим. Зараз соєдиню і попробуємо. Так, заждіть трішки. Ось все, отак вийшло. Все, достатньо крепко. Ну, ну це, це усилювач, він поки нам не треба геть. Беремо другий і робимо таку саму ж операцію. Скомкано, заждіть.
А поки напишіть. Так, создаємо Фредді Фазбера. Поки напишіть, ви колись хотіли зробити чи Фредді Фазбера, чи Мішку Фредді, як його називають. Напишіть це в коментарях. Ой, тільки що розпалось. Ще раз попробуємо. Бо погано соєдинив. Так, почти соєдинив ці контакти. О, все, я соєдинив їх. Ось. Ось оці два провода тепер треба соєдинити з батарейкою. І должно загоріться дві ці лампочки. Я думаю, ми рішимо цю головоломку. Так. Соєдиняємо. Так, зараз відкушу цей, цей провід трішки. Все відкусилось. Будемо зараз переробляти. Попробуємо. Буде горіти чи не буде. Коротше, не розумів я, що таке? Чого воно не горить? Геть не розумію. Я з обох сторін спробував. І мішка Фредді не робить. Хм. Тут стає вже трішки напружено. Давайте даже вже розсоєдинимо ці світодіоди. Чи давайте ще раз попробуємо це зробити на ось такій кроні. На кроні воно робило. Так.
Сейчас присоединим, покажу. Даже з кроною не работає. Я не знаю, що це таке. Ну, хто знає, що я роблю не так, напишіть в ком- коментах. Я вже перепробував усе. Зараз буду робити. Зараз геть усе це розсоєдиню і попробую ще раз. Перше достану світодіод. Так, світо... Почти я розсоєдинив перший світодіод. Все, перший світодіод розсоєдинив. Тепер розсоєдиню. Ні, давайте перше. Перше попробуємо просто так скласти його. Складаю один світодіод ось. Щоб попробувати, воно буде робити. Тому що я вже, я вже просто не знаю, що це може бути. Зробив так, воно не робить. Все, соєдинив два світодіода і тепер попробую е, нормально. Пробуємо.
Я не знаю вже, що робити. Чи це, чи це світодіоди згоріли, чи що. Чи батарейка розрядилась. Давайте те саме попробуємо на кроні. На кроні я пам'ятаю, що все робило. Коротше, на цьому, мабуть, ми будемо і завершувати мій стрім. Тому що, ну, я не знаю, я вже все розібрав, то не знайшов проблеми, будемо завершувати стрім. За те, що я так старався і не знайшов це, поставте лайк. Всім па-па.